Святий Миколай Чудотворець завітав до дітей Маріуполя, які через війну нині проживають на Закарпатті. Діти та їх батьки поринули у казкову атмосферу свята завдяки тематичній виставі, яку подарували юним глядачам актори обласного академічного театру ляльок «Бавка».
Сьогодні ця казка була для дітей з Маріуполя. Ми підтримали їх таким чином, подарували їм справжню таку казкову історію. Негативний персонаж чорт, якого я грала, намагався збити зі шляху Святого Миколая, щоб він не прийшов до дітей і не подарував їм свято. Ну, звісно, як в будь-якій казці, все закінчилось чудово. Миколай таки знайшов дорогу, і діти отримали свої подарунки.
Опісля завершення вистави Святий Миколай особисто привітав усіх дітей зі святом, послухав вірші, які малеча старанно підготувала.
Я прийшла до вас до свята, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим, і нехай усі здорові у родині вашій будуть, мир та щастя хай панують, щоб печаль і сліз не знали, щоб раділи і співали. Новий рік наступне свято, у дива я вірю свято, а тому не зволікайте, а бажання загадайте.
Ну і, звісно, найприємніша частина – дітки отримали омріяні подаруночки від Святого Миколая.
Я хотів м'яч один, і там Лего Майнкрафта і коробку цукерок. Але подарили один м'яч, але дуже такий Лігу чемпіонів дали.
Він займається футболом.
Да?
Куклу
Куклу
і конфетки. А ми вже 1,5 року на Закарпатті. Ми знімаємо жилье тут, ходимо до садочка, в школу, питаємось працювати, жити далі. Незважаючи на все, що происходить навкруги, ми відпочиваємо, живемо далі, посміхаємось і дуже раді цьому святі.
Та Ліза в этом году була очень чемною дівчинкою, хорошо себе поводила, слухалась батьків, тому подарунки отримала від Святого Миколая. Що ти отримала від Святого Миколая?
Косметику.
Скажи, тьотя.
Косметику.
Дитячу косметику вона отримала. Це її мрія була.
Братам-двійнятам Кирилу та В'ячеславу, які нині проживають у Мукачеві, від Миколая дістався творчий набір, про який хлопці давно мріяли.
Дуже великі емоції. Він подарував 3D-ручку. Коли були в дитинстві, ми з Кирилом мріяли про таку штуку 3D-ручку, щоб ні, фігурки робити якісь.
А ще у листі до Миколая В'ячеслав та його брат написали найзаповітніше бажання.
Ну, замовляв кінець війни, щоб все було добре.
Для маріупольців, які проживають на Закарпатті більше року, це перше свято Миколая, каже директорка благодійного фонду «Я-Маріуполь», що в Ужгороді, Галина Миролюбова.
Святий Миколай прийшов для всіх діток і подарував кожному подарунку. Це наш перший Миколай, але ми не зупиняємось і продовжуємо радувати наших діток. Для нас усмішка наших дітей – це головне.
Допомогли в організації свята для діток і меценати, які постійно підтримують благодійний фонд «Я-Маріуполь».
Як завжди, допомагав, допомагаю і буду допомагати. І не тільки діточкам, а і тим, кому це потрібно в той час, коли це потрібно.
Ці дітки дуже багато пережили, їхні батьки багато пережили, ці сім'ї багато пережили. На жаль, багато з цих дітей вже втратили своїх батьків. І нам хотілося показати ініціативою просто друзів, зібрати певні кошти для того, щоб кожен лист, який писали дітки, став реальністю. Тому я хочу подякувати всім друзям, які мене підтримали, і ми змогли зробити сьогодні таке чудове свято.
На святкову зустріч із Миколаєм завітали близько 50 дітей маріупольців, які нині проживають на Закарпатті.